З'явились у продажі слайсери у відмінному стані Sirman Padova. Слайсери напівавтоматичні, в робочому стані, працюють тихо і гарно. Каретка їздить плавно, регулюється товщина нарізки від одного до тринадцяти міліметрів. Діаметр ножа двадцять сім сантиметрів, має заточуючий інструмент для ножів. Ось розміри, загальні розміри у нас. Ширина, так, п'ятдесят три сантиметри, висота, візьмемо тут, висота сорок три сантиметри. Да, сорок три сантиметри. Підходить для нарізки сирів, м'яса, хліба. Такі універсальні. Працюють тихо, добре, ось в гарному стані. Виробник Італія.